Вітаю, друзі! Сьогодні хочу показати вам, як подати показники за світло, так як в Хмельницькій області одна компанія, яка була «Аенерго», розділилася фактично на два різних кабінети, і багато старших людей не розуміють, куди подавати і як оплачувати. Давайте почнемо. Відкриваємо Google. Для того, щоб подати показники, нам потрібно вписати обленерго. Офіційний сайт А Т Хмельницький обленерго. Відкриваємо його. Так, тут на цьому сайті ми тільки подаємо показники, тобто ж ми не проводимо оплати. Вибираємо вхід в особистий кабінет, вписуємо логін та пароль свій. Так, тут у нас договір. Вибираємо детально. І сюди ми можемо вносити поточний показник. Тобто після того, як ми впишемо поточний показник, нажимаємо «Внести показники», чекаємо декілька секунд і все готово. Так, а тепер по оплаті. По оплаті сайт Енергозбут. ТОВ Хмельницький енергозбут. Тут також є кабінет особистий. Вносимо ті самі дані, які вносили в попередньому показнику, попередньому сайті. Тут також у нас є сам побутовий споживач, номер договору, нажимаємо детально, закрити, і ось тут ми можемо оплатити. Тобто після нажаття кнопки «Оплатити» ви просто вибираєте сервіс, через який вам зручно платити, і нажимаєте «Оплатити». Далі вносите свої дані карти. Дякую за увагу!